Такий файний час. Тепло вже, душно аж, жарко, а між тим дощики падуть. Такі вже, слава Богу, помірні дощики. Тішимося. Слухайте, сьогодні середа, і навчає нас нині Іван 23. Безумовно, велика людина. Він дуже гарно, коли став папою римським, то сказав таку фразу, що ну от коли я був там єпископ, коли я був кардинал, то якщо я мав проблему, то я дзвонив до папи римського. А тепер до кого я маю дзвонити? А потім дійшов до такого висновку. Якогось разу дуже переймався за церкву, за справи церковні, щось там у нього не виходило, а це його зачіпало, забирало спокій. І він ліг спати, і коли спав, то приснився йому Ісус. Приходить до нього Ісус і каже до нього так по-італійськи, якось ласкаво, по-українськи перекладається таким чином. Каже йому: Іванку, ти що так переймаєшся? То хіба твоя церква чи моя? І він такий: ой, дійсно, так то моя церква чи то його? Ну то його. Ти, Боже, переймайся собі за свою церкву. <laughs> І слухайте, то таке файне заохочення для всіх нас на сьогодні. Особливо, коли ми беремося не за свої справи, або ж забуваємо, котра справа насправді моя. От я особисто там часто так мене щось там переймає, там парафія, і сьогодні зранку почув невтішні там новини, за деякі речі. І це так мене якби поставило на місце. Ну, Тарас, так то твоя церква чи моя? Добре, Боже, твоя, але тоді, будь ласка, ти це вирішуй, не? Там відносно парафіального будинку виникло декілька питань. Я йому вже одразу, я вже досвідчений, я вже маю досвід, кажу: Боже, це твій будинок, ти журися, ти переймайся, ти там плануй, як це має бути. І це, слухайте, гарна вправа. Спробуйте. Ну, в кінці кінців, усе, що є довкола, то належить Богові. Ну то, Боже, будь ласка, якщо тобі це належить, то розберися з цим. Розберися з тим-то, розберися з тим-то. І це для нас гарне нагадування, по-перше. Ну, не з себе скидати відповідальність, але для того, щоб зрозуміти, що я не Бог, і я не вирішую все, і не залежить від мене все. І це так допомагає. О, дійсно, слухай, так наді мною є начальник, і не один. То хай начальники вирішують. Чуєте, начальники? Ну, так у мирі, чуєте, начальники? О, так гарно треба, бо то ж начальство. Тому не переймаємося тим, що ми і так не можемо вирішити. Не переймаємося занадто тим, що і так не є у нашій силі і владі. І пригадуючи собі, що ми смертні, пригадуючи собі, що ми лише творіння, віддаваймо цю владу. І це також буде дуже класна молитва, це буде дуже добра молитва, коли ми ще і ще віддаємо це Богові. Боже, ти це розроби. Боже, ти з цим розберися. Ти це розгреби. А Він це зробить, ну, бо Він це вміє добре.
Або, як сказав Мартін Зелінський колись: "Ісусе, зроби те, що ти вмієш якнайкраще. <laughs> Виріш цю справу, або там зціли цю людину, там зроби там оту ситуацію, отой виклик". А він зробить, тому що любить нас і тому що справді хоче нас вести. Тому віддавайте йому, пригадуйте собі, що ви лише створіння, не будьте Богом, бо ніхто не винесе тягаря бути Богом. Це не для нас, і воно не наше. Тому будьте собою, будьте людиною, будьте творінням, дочкою або сином Божим, і віддавайте йому як татові, нехай він вирішує татські вопроси, <laughs> татські питання. Ой, вопроси, перепрошую за таке слово. Татові питання нехай вирішує він, тато, а ми будемо вирішувати питання нашого характеру, нашого рівня. Дай Боже. Файного дня, майтеся файно і мир вам!